Міртел Данаш, Як же ти виросла? А ти постарі. Данаш повернулася. Ми не бачилися з дитинства. Що вона тут забула? Як та моя мама? Моллі майже не виходить з дому. Навіщо ти повернулася до цієї діри? Це ж донька божевільної Молі. Вона повернулася. Вбивця повернулась. Ти маєш знати правду. Кажуть, що вона вбила хлопчика. Де ти була увесь цей Працювала час? Працювала у Лондоні, Мілані та Парижі. Ти повернулася заради помсти або заради мене. Гертруда Фреш, твоя сукня минуле століття. Сукні не змінюють. людей. Дивись і вчись, Гертрудо. Дивись і вчись. Я можу перетворити тебе на найбажанішу дівчину у місті. Роздягайся. Не тільки вбився, а ще й лесбіянка. Неймовірно. Ти здатна змінювати людей. Це талант. І ліданаш. Я згадала той день. Я все згадала. Вона вбила його. Її проклято. Я цього не робила. ви все вигадали. Вони ніколи не пробачать мені смерті хлопчика. Не марнуй свій час. Давай покрути. Що ви робите? Нічого. Чому ти мені не розповіла? Я не відступлю з тілі Данаш. Тілі Данаш. Будь благословенна. Тільки ти здатна подарувати їм щастя. Шикарний костюм. Хоч одружуйся у ньому. Кого вибереш? Непостійну дівку чи справжню жінку?